Відійшла від джерела води. Думала, що пити не захочу. Думала, не важко далі йти, що сама цю путь здолати зможу. Вже достатньо випила душа і повінця сповнена водою. Я в дорогу радісно пішла звичною, спокійною ходою. Зразу легко йти було мені, час минав, я стала знемагати, захотілось випити води, та, на жаль, я встигла заблукати. А позаду джерело життя, не знайти попереду такого, на колінах мовчки поповзла, щоб вернутись до струмка живого. Важко віднайти було його, і так легко було загубити. Та зробивши лиш один ковток, я не хочу іншу воду пити. Дух Святий, моя жива вода, що тече прямісінько до раю, що бере початок від Христа, коли п'ю його, то оживаю. Хоча б безліч в світі є джерел, що собою можуть напувати, та хто п'є їх воду, той помре, їм не сила спрагу втамувати. Недалеко та вода жива, Дух Святий у серці пробуває, та, на жаль, те джерело життя інколи вже майже засихає. Коли місця для води нема, то хіба вона текти повинна? Як навколо джерела сміття, як нап'ється спрагнена людина? Щоби той струмок не засихав, треба пильнувати за собою. Коли серце чисте від гріха, то тектиме Дух Святий рікою. І нап'юсь води не тільки я, зможу іншим спраглим її дати. Потече те джерело життя у серця, що стали знемагати. Духом наповняючись святим, я тепер радію знову і знову, як прекрасно нам бути поруч з ним, а ще краще, коли я у ньому. Амінь.